Молодь якась вийшла, це елемент демократичного думання, тому що коли об тебе ноги витирають, це не можна говорити, владу не можна критикувати, ще щось не можна ніколи українець, тому що для нього право вільно говорити і не мовчати – це якби ментальна історія. Тому ми демократична країна, ми не в кровавому рабстві монгольського болота, як Маркс сказав про Московщину. Ми абсолютно інші. І єдине, я б сказав, що все-таки треба не боятися цього слова «національна держава», тому що це право українців, української нації мати свою державу. Ми шануємо національні меншини, про них завжди дбали і забували про, про українську націю і так далі. Значить, треба не забувати, бо нема у нас іншого місця на землі, де ми могли б себе реалізувати, свою культуру, свою історію, мову і так далі. Треба більше увагу звертати, більше до відповідності до міжнародного права, значить, держави, де більше там як шістдесят п'ять там, чи сімдесят відсотків титульної нації, це національна держава. Ми маємо сьогодні навіть по перепису дві тисячі першого року сімдесят сім відсотків українців, аби сьогодні, щоб ви розуміли, ми перепис перевели, повірте моєму досвіду і політичному, і науковому, у нас би біля дев'яноста відсотків людей би е, дописались українцями, бо це, це вибір ментальний. Тобто ви можете приїхати з Росії, з Вірменії, з Грузії і так далі. Якщо ви сьогодні під час війни, значить, відчуваєте себе громадянином України і так далі, ви запишетесь однозначно українцями. Тобто, е- якщо це вісімдесят п'ять чи дев'яносто відсотків українців, ну про яку можна говорити багатонаціональну державу? Це бред путінсько-російський, який нам нав'язують, що ми багатонаціональна держава. Де та багатонаціональна держава? Поляки, євреї, росіяни, угорці, румуни мають держави у себе. Ми незалежна, суверенна держава. Ми соціальна за характером взаємин держави і громадянина. Ми демократична за інституційною моделлю, де значить, є опозиція, де можливість права говорити, свободи слова і так далі. Значить, ми права, бо у нас пріоритет права, а не е, кожна влада пише під себе закон, значить, і так далі. І ми національна, бо це територія для української нації, де лише тут вона може застерегти свої права на власну українську культуру, мову, історію і традиції. Оце і є наша українська ідея.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.